Вітаю вас, любі! Вітаю на каналі. Я надіюсь, ви в порядку, дорогенькі. Пишіть, будь ласка, не пропадайте, не зникайте. Надіюсь, все буде добре. Забула дещо зробити. Так ось, сьогодні ми дивитимемось розклад. Тему цього я не знаю. Планую або очікую глибокого занурення і дуже глибоких тем. Готую ще одну колоду. Поки що нічого не можу вам сказати. Попросились, ну, звернули, верніше, увагу на себе три колоди. Ось. Угу. І знову двійка, да? І так, тут коробочка ребром стоїть. Добре, це, мабуть. Угу. Угу. Так, давайте одразу попутно похідно. Я не знаю, чи це як сигніфікація, чи як. Ви доволі довгий час працюєте над якимись питаннями. Це не обов'язково якесь одне. Це може бути як справа, відносини, потім захоплення, реалізація, щось відбудовуєте, щось влаштовуєте заново, щось підлатуєте. В любому із питань, в любій сфері життя. Так, ви доволі довгий час вкладаєтесь і постійно, ну, ви вже якось відчуваєте всередині себе, що таки прийшов час для того, аби вже би пожинати плоди. І причому ви починаєте все більш чіткіше відчувати і бачити, хоча, можливо, цього можете поки що не усвідомлювати. Ви доволі довгий час, до речі, працюєте і над собою, і над своєю матерією, а, скажімо, ті прибутки, які є, вони повинні вас радувати, але, тобто, прибутки в будь-якому випадку є. Це як матеріальні, так і якісь, я не знаю, ментальні. Так само якісь і прості, там зовсім прості речі, або поради, слова, люди, знайомства, контакти, заключення договорів. Тобто це все є результат. Хоча, можливо, те, що ви отримуєте на сьогодні, це лише як краплина в море. Тобто ви очікуєте всередині кінця, і все, що ви робите, ви маєте всередині таку чітку і глибоку надію, що ось оце стане вирішальним, ось оце стане вирішальним. А воно все ні, та й ні, ні, та й ні. Да? Тобто до горизонту доходите і бачите, що далі горизонт, і ще далі горизонт, і ще далі горизонт. Тобто ні кінця, ні краю немає.
Ну і чекаєте радощів, навіть якщо, знову ж таки, завжди беру свою роботу, навіть якщо ви слідуєте підказкам, словам, інформації з моїх робіт, і ви вже розумієте, що на такому-то етапі чи на такому-то етапі, або чуючи це в картах, ви розумієте, що ви повинні вже якби, ну, ви і самі відчуваєте, що ви на високому рівні. І ви очікуєте вже якби радості, активності, легкості в поведінці. Да? Можливо, тут зовсім зараз я вас дуже прошу сприйняти максимально правильно мої слова. Можливо, хтось, наприклад, елементарно навіть мені бачить, наприклад, ось мене ось так от, ну, задовільняє, там, легко говорити, чи якось так легко себе відчувати, або ще щось, розумієте? Тобто тут навіть не я справа в тому, можливо, ви, працюючи над собою, поставили за мету, наприклад, досягти таких-то результатів, як от Джулія Робертс, наприклад. Да? Ось, я взагалі, ви зрозуміли. І якби ви вже розумієте, що ви високого рівня досягли, і що ви не можете бути конкретно так, ну, і все, в принципі, не завжди може бути так, як ви собі те загадали, ви вже з тим навчились змирюватись, але ви ніяк не можете або простим речам почати радіти, або, в принципі, у вас може бути як радість сама по собі, вона може бути як не заблокована, але в стадії тиші. Чому? Тому що в тому місці, де необхідно радіти, ви або можете шукати якийсь підвох, або можете, наприклад, ну, навпаки, ось якісь ситуації, які приводять, і, здавалось би, можна було би їм потішитися, або вважати за маленьку перемогу, але ні. Ці результати, як ви почали усвідомлювати, навпаки, починають вас вести до пошуків ще більших відповідей. Тобто ви починаєте в собі помічати, як у вас або в вас пробуждається цікавість, допитливість. Дослідник. Ну і тут теж нуль. Тобто початківець, людина, яка з легкої подачі починає цікавитись. Чи з легкої, чи ні, ну тут такі неважкі карти вийшли, дорогі. Добре, сигніфікація завершилась. Завершилась. Не можете собі дозволити розслабитись в тих умовах, коли, наприклад, у вас щось не, вибачте, ну так скажу, не все на мазі.
От якщо у вас десь в якійсь сфері недостача в чомусь, я не скажу, що ви ставите хрест на всьому. Ні, просто ви не можете собі дозволити радіти повноцінно. Можливо, це і є ваш бар'єр, або ваша установка, або ваш шаблон, або невірне уявлення, наприклад. Да? Можливо, за цим відношенням, якщо ви це в собі помітили, я не наполягаю, що це є всіх. Тобто, кому ця інформація підходить, будь ласка. Тому, можливо, у вас це може в вас говорити якась дійсно упередженість, можливо, якісь ваші шаблони, якісь ваші бар'єри. Тобто ви думаєте, що ну, якщо ви десь в чомусь не дотягуєте, у когось навіть, у перфекціоністів, це може бути як, якщо ви в якійсь темі не обізнані, все, ви навіть забороняєте собі дивитися в сторону тих людей, які по тій темі щось знають. Або якщо ви навіть опиняєтесь в одному й тому школі, ви ніяковієте, ви мовчите, ви натягуєте, вибачте за таке слово, натягуєте авторитет тій людині, яка в якомусь питанні або ще в чомусь обізнана. Ну ось. Це до питань вашої роботи над собою, розумієте? Тут конкретно на загальному розкладі я не можу сказати в одному ключі, тому іноді буває багато тексту, багато інформації, багато якихось прикладів і порад. Тому що, незважаючи на всю однаковість, ми йдемо до індивідуальності. Так. Добре, все. Тоді, значить, в такому випадку ми поки що колоди інші приберемо. Щось карти якось так цікаво розмовляють і розкладаються. Це так. Що у нас тут по картинці? Сюди. Це сюди. Це сюди. Цю поки закриту чекаємо, тримаємо. Імператриця, карта 13-го старшого аркану, карта смерті, двійка пентаклів. Все. Знаєте, якось підходить той момент, коли ви жили сліпцем. Хочете ви того, не хочете ви того, ви будете усвідомлювати деякі речі про життя, про всесвіт, про все. Що значить усвідомлювати? Це я доволі таки гучно сказала, бо усвідомити – це пропустити через себе, умовно, відчуття.
Потім голова, потім ментальне розуміння. Да? Ось так. І це називається усвідомити, а заразом із тим взяти за основу життя. Але вам або на думку приходитимуть, або вам потраплятимуться спеціалісти, такі, які говорять деякі речі. Перше, вони дійсно мають якусь логіку, мають своє місце, да, можливо, щось в теорії, щось на практиці, але, ну, скажімо, інформація і спеціалісти, вони вагомі. Тобто ви можете довіряти словам тим або іншим людям. І хочете ви того чи ні, ви на фоні цього ви по-любому будете змінюватись. Просто у вас тут є варіант. Ви або робите це свідомо, тобто ви дозволяєте пропускатись всі інформації, або, наприклад, якщо вам на думку спала якась, на перший погляд, ахінея або з області фантастики, ви повинні що зробити? Перше, не відмахуватись, а постаратись розглянути. Ви категорію таких думок ви відчуєте. Це, знову ж таки. Головне, відчувайте, співставляйте відчуття в нашому тілі, це не завжди і не обов'язково сигнал від мозку, тобто це щось на підсвідомості. Навпаки. Наша підсвідомість іноді може працювати на фоні відчуттів в тілі. Це взаємодія. Це не ні, навпаки, вірніше, це є взаємодоповнююче, але не взаємозаміняємо, розумієте? Тобто, як і тіло може жити без, ну, скажімо, без думок, без реального усвідомлення, так само і свідомість і усвідомлення може жити окремо від тіла. Коротше, скажімо так, одне від одного може жити, але якість і все інше залежить від того, наскільки ви взаємопоєднані. Так ось. І коли ми починаємо працювати над собою, да, особливо коли доволі глибоко поглиблюємось, розкопуємо по-справжньому в собі багато чого, іноді у деяких із нас або у всіх може виникати таке відчуття, а хто я і що я, да? Тобто, можливо, відчуваєте десь умовно під коркою, що вас або двоє, або більше, і хто ви такі. Буває таке, ось ви повинні зрозуміти. Саме це може, скажімо так, і бути тим самим відчуттям, коли Ви фізично або і ментально, і фізично відчуваєте, що і те, і те існує, і те, і те все ж таки є, і воно реально різне, і воно реально присутнє в вас. І, як виявляється, це реально нормально. Виявляється, це нормальна робота мого організму. Тобто я не хворий і не хвора. Розумієте? Можливо, і так, комусь необхідно про себе подумати для того, аби усвідомити і збагнути, що на фоні цього також і формується ваша впевненість в собі. Тобто, для чого ви будете усвідомлювати ті або інші речі? Лише для того, аби себе зрозуміти з усіх сторін. Тобто, коли ви працюєте над якоюсь темою, або над якоюсь звичкою, або розвиваєте якийсь навик, ви ніколи не робите лише це. Ніколи. Ви можете бути сфокусовані на досягненні тому, аби вивчити просто вірш, там, чи завчити, скажімо, якісь промови, чи там ще щось. Ну, ви розумієте, да? Чи текст для роботи. Багато що. А насправді ви робите не лише це. Тобто ви сфокусовані на тому, щоб запам'ятати текст. А що з вами відбувається? Тобто те, на чому ви не тримаєте фокус, але це з вами відбувається. Перше, це краплинка до розвитку вашої пам'яті. Друге, плюс до всього ви розвиваєте несвідомо, да, скажімо так, і якусь таку теж свою акторську майстерність, це і до дисципліни теж, да? Тут багато чого, тобто, знову ж таки, дивлячись, який текст, і це теж багато чого залежить. Тому такі більш базові речі я вам ось назвала. Добре, тепер наступний момент, і це закрита карта «Сім келихів». Я думаю, я вже сказала вам про ілюзорність, про фантастичність думок і того подібне. Да? Ось ця сім келихів, вона і була нам на фоні. Тобто саме вона давала нам інформацію про те, що щось спало на думку. Не думайте, що це просто фантазія. Візьміться за неї. Тобто і тут теж шість жезлів. Рух, який, ну, в принципі, це перше, це не лише рух, це дія з позитивним наміром, це дія з вірою. Тобто ось оця карта, це говорить про те, що ви можете бути людиною, яка живе з вірою. А хтось з надією і любов'ю. І всі чудові жінки. Так ось. Добре. Ні, здається, ця карта так. І тут карта миру навіть. Ви уявляєте, все, ця колода своє сказала. Поїхали далі.
Знов карта 13-го, тільки наразі тут вже не, скажімо, 7 келихів вийшла, а тут вже вийшла карта зорі. Тобто два старших аркани, знову ж таки. Да? Тут імператриця, а тут карта зорі. <clears throat> Так, давайте ми зараз спробуємо дізнатись все. Знову ж таки, карта 13-го. Ну, ага. Ви ще повинні зрозуміти, що на фоні ваших змін в собі, нічого собі, на фоні ваших змін собі змінюєтесь ви в плані реалізації, в плані бачення майбутнього, в плані побудування вашого майбутнього, та і доля ваша теж змінюється. Тобто, як я кажу, працюйте над собою, да? Тобто працюйте над своїми уроками, працюйте над своїм життям, і воно вас виведе туди, куди вас повинно воно вивести. Тобто ви не просто, скажімо, працюєте з майбутнім або із спогадами. На підсвідомому рівні, перше, ви дійсно відпускаєте проблеми, залічуєте рани. Друге, на фоні цього у вас несвідомо, скажімо, формуються нові, скажімо, позитивні установки, розумієте? Тобто, потім ви реально змінюєте себе і бачення себе. Ви, ну, не буду вже сочинять, да, але ви вже нові, ви вже або вмієте по-новому реагувати, або по-новому себе стримувати, проявити, або по-новому вчинити, діяти, або навіть побачити, подумати. І з того змінюється ваше середовище. Замість того, як ви раніше закладали в якісь плани острахи, якісь сильні ризики ви там проплановували. Коротше, ви накручували себе, да? І такого плану. Або могли одразу все в тотальність ставити. Ну, все, от, фаталіті. <clears throat> То зараз ні, то зараз ви вчинятимете по-іншому. А із того, що змінюється? А із того ваше зерно, яке ви закладали кожного дня сьогодні, да, тобто, воно проростає і проростало. Тепер, <clears throat> якщо ваше зерно раніше на основі ваших негативних установок, негативного бачення життя або відчуття, це було, скажімо, ну таке, не дуже і приплоду небагато, і того подібне. А ось зараз, будучи на позитивних там установках своїх там і пропрацьовках і тому подібне, <clears throat> на своєму нинішньому станові або вмінні і рівні, ви вже закладаєте більш здорове зерно, яке буде потім, в майбутньому, ну, в свій час, буде слугувати вам дуже доброю основою.
Ось і все. <clears throat> Тому, звісно ж, на фоні цього і життя ваше змінюється. Потім, давайте будемо відверті, не всі знаходяться в парах із тими людьми, які там назначені по долі. Потім, як доля, да? Ну, чому так? Тому що тут імператриця перша вийшла, і це те, що мені от перше, що прийшло. Але тут самотність, розумієте? А тут карта миру, завершення, але тут пара. Ну, ось такого плану. Або ж це навпаки, ця інформація для тих людей, хто самотній, хто навпаки працював над тим, аби бути в парі. Тут у вас, скажімо так, от, або хтось зараз без пари. Цей час вам виділений для того, аби ви дійсно попрацювали над собою, аби ви дійсно змогли планувати своє майбутнє і бачити своє майбутнє максимально позитивно, наскільки це можливо. Можливо, не вам, як людині і вашому его, а можливо, по природнім можливостям людини. Тому вас і дресирують, вибачте, бо тут два рази карта смерті. Етап і період не дуже простий. Тут, незважаючи на те, що тут дуже хороші карти, але карта смерті, я вам скажу, ви знаєте, вона дуже багато чого несе і закладає. Тут, крім завершення трансформації, да, тут ще і новий початок. Тобто старі ваші погляди вмирають і з'являються нові. Головне, не піддавайтесь цим відчуттям, як далі жити, а як то, а як це, все рухнуло, я розчарувався, всі мої теорії зруйновані, нащо читати книжки, там одна вода. Вмійте відсіювати, вмійте шукати. Ось і все. Тобто не вбивати елементарну зацікавленість, бо ви там декілька разів натрапили на воду в книжках, на сторінках. Да? Ну, то таке. Примітивно, але любі у кожного у вас своє. Ви розумієте, да? Тобто на фоні якогось негативного досвіду ви вже не навчились, верніше, ви вже навчились не брати негатив, а брати досвід. Тобто і розуміти, що дійсно щось може завершитись негативно, незважаючи там, я не знаю, на всі 100% гарантії, незважаючи на те, що там було передчуття, були знаки. От щось може піти не по плану, щось може просто урватись і вирвати з ваших рук. Як би ви сильно не вірили, як би там ще щось, розумієте, буває і таке. Комусь, можливо, було дано це для того, аби реально позитивно змінити своє життя. Угу. Ну і в любих обставинах, в любих, яких би ви не знаходились, ви повинні відзнайти, скажімо, шлях і рух, і рухатись навіть в якийсь момент на осліпки, не знаючи, не маючи нікого поруч, чи якось ось так. Ну, коротше, вибратись ви повинні були самі. Тепер на фоні зміни ваших поглядів змінюються і ваші мрії, змінюються ваші плани, змінюються ваші бачення. Тепер, якщо ви думаєте, да, тут карта сім келихів, якщо ви думаєте, що ви просто, ну я не знаю, там, ну просто помріяли, як вам пояснити? Просто про щось помріяли, да? Ну, ви розумієте так, що воно не збудеться, ну, це навіть якщо воно буде відбуватись, це просто ви не будете це приймати, бо це просто фантазія, це просто. Але з кимось може відбутись наступне. Це ваше просто перетвориться в реальність або в справжню мрію, розумієте? Тобто дайте чомусь розкрутитись, і якщо ви розумієте, що конструктиву там немає, закручуйте назад. Якщо ви розумієте, що чим далі ви думаєте, тим більше ви бачите, розумієте, знаєте, як діяти чи що, дійте. Тобто це є реальна мрія, яка реально, карта смерті, початок. Має початок, має шанс реалізуватись, має шанс піти вперед. І змінити, звісно, від того ваше життя. Ой, тепер самотність. Самотність, любі, завершується як внутрішніми відчуттями, так і зустріччю людей. Комусь допоможе, скажімо, людина-спеціаліст вийти із самотності, прочитана книга, побачене кіно, почутий підкастинг чийсь, під контекст хотіла сказати, чийсь розклад, якийсь спеціаліст, якому ви заплатили кошти, аби поспілкуватись. Коротше, різна робота може допомогти. Може допомогти розмова з другом, якесь тригерне слово, все розставить по своїх місцях. Піддавайтесь тим процесам, які з вами відбуваються. Не відштовхуйте ваше життя, не відштовхуйте ваші думки. Так, звісно, не всьому можна довіряти. Але принаймні почніть розбиратись. Як ви зрозумієте, якій категорії думок або фантазій, мрій, планів ви довіряти можете, а яким ні? Якщо ви на стадії знайомства з собою. Навіть якщо ви дуже добре себе знаєте і усвідомлюєте, у вас змінюється дуже глобальний погляд на життя. Ви зараз починаєте відкривати абсолютно різні сфери із області езотеричності, але ви починаєте бачити підтвердження в матеріальному реальному світі. І воно залишається або невидимим, або невідомим до тих пір, поки ти реально за це не берешся. І в тебе є всі шанси дослідити те або інше езотеричне питання лише тоді, коли ти перестанеш ставити собі бар'єри, що я лізу не туди, куди треба, що це не моє, що це неправда, я себе накручую, та ось є же ж понаслухувався тут, а потім тобі здається. От якщо ви не будете піддаватись під отакі маніпулятивні думки і розумітимете, що якраз таки це ваше его, це ваша темна сторона збиває або ставить вам підніжку. Ось і все, любі. Що наразі ось ця колода, вона говоритиме чи ні? Двійка знов пентаклів і знову жриця. Ні, любі, все. Значить, ця колода для іншого розкладу. Ось так. Добре, тоді я зараз якраз знімаю роботи, тому думаю, що ця колода Божевільного дому, вона ще покажеться. Дякую, любі, за вашу увагу. Дякую, що ви поруч і дозволяєте бути поруч мені. Будь ласка, пишіть коментарі, висловлюйте свої думки, розповідайте свої історії. Дякую і рада любій взаємодії, розумієте? Дякую за те, що ви ставите вподобайки. Робіть це, для вас це нічого, а для мене це важливо, навіть якщо вам не подобається. Ви не лукавитимете душою чи ще щось. Ви просто зробите добрий жест в сторону іншої людини. Ось так. Я дякую всім захисникам і захисницям. Я бажаю їм мужності, бажаю, аби вони трималися, аби беріг їх Боженька, всіх і кожного, і їх, і їхніх рідних, всіх-всіх-всіх людей в Україні. І ви, любі, тримайтесь. Давайте будемо дійсно молитись по-справжньому, від душі. Не треба нічого особливого чи якогось спеціального псалму. Просто від душі попросіть, не бажайте ворогу навзаєм нічого. Просто попросіть за себе, за своїх рідних, за людей в Україні. Ось так, дорогенькі. Дякую ще раз всім. Я бажаю всім миру, перемоги, злагоди. Тримайтесь, люди. Все буде добре. Всім добра.